Таємну любов Путіна Аліну Кабаєву перестали ховати від санкцій. Чому раптом з'явилася на публіці, розберемося у цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ви на «Фабриці новин». У програмі «Вести недели» російський пропагандист Дмитрій Кисельов показав уривок з виступу Аліни Кабаєвої під час святкування 15-річчя національної медіагрупи. Туди входить більшість російських медіапомийок, таких як П'ятий канал, РЕН-ТВ, СТС, «Известия», «Деловой Петербург». Значить, путінську пасію, яка, за даними ЗМІ, народила диктатору кілька дітей, представили як голову ради директорів холдингу. Хоча раніше цю інформацію намагалися приховати. На сайті медіагрупи зникли взагалі всі згадки про очільника ради директорів. А сама Кабаєва виступала під умовним титром «Колишня спортсменка». Важливо і те, що наговорила ця жінка. Вона порівняла діяльність медіахолдингу з автоматом Калашникова. Цитата. «Этот успех нужен нашему народу, потому что информационная работа сегодня в тех условиях, в которых мы живем и боремся за нашу страну, это как боевое оружие. И по значимости своей ни в чем не уступает автомату Калашникова». Кінець цитати. Із виступу Кабаєвої можна зробити висновок, що вона абсолютно розуміє, наскільки важливе значення в питанні підтримки війни росіянами має її холдинг. І не просто розуміє, а ще й тотально підтримує і озвучує це. Публічна поява Аліни Кабаєвої здається щонайменше дивною, бо ж до цього кремлівський диктатор наполегливо ховав її від західних санкцій. Так улітку ЗМІ поширили інформацію, нібито вона перебуває у Швейцарії разом зі своїми дітьми і лише зрідка з'являється у Москві. Однак екс-співробітник Фонду боротьби з корупцією Руслан Шаведінов розповів, що насправді Кабаєва живе у Москві. За його словами, колишня спортсменка рідко з'являється на публіці, не бажаючи світитися, а в Швейцарію не летить, бо навряд чи може почуватися там у безпеці. Та пізніше з'явилася інформація, нібито Путін придбав Кабаєвій нерухомість у Туреччині. Її підтвердив ізраїльський бізнесмен російського походження Леонід Невзлін, заявивши, що два розкішні будинки оформили в Туреччині через посередника та близького помічника президента Ердогана. Я ж нагадаю, що до початку повномасштабного вторгнення Росії проти Кабаєвої не запроваджували санкцій, однак згодом вона з'явилася у санкційних списках Європейського Союзу, Великої Британії, Канади і США. Спортсменку у документах пов'язують із бункерним. Певно, як корабель почав тонути, то диктатор вирішив топити всіх. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться і поставте лайк цьому відео, а ще ви можете підтримати наш проект. Всі деталі в розділі «Спонсорство».